Скільки заплатив за юристів?
Навірно, стільки, скільки другі платять, щоб це порішати, <laughs> знаєш, приблизно по грошам. Але, ну, я думаю, тисяч 150-200 доларів сумарно це все вийшло.
Ну, скільки це було в цифрі? На юристів.
Відбитися.
А це за який час?
Майже рік. Рік ми відбивалися.
Ого. Ого. Якщо вбити в Google Саша Слобоженко, перші статті про тебе будуть від Обозревателя і від Української правди.
Угу.
Майже перші. Ці статті достатньо компліментарні.
А що, компліментарні?
Ну, тобто, розписані, хто ти такий, чим ти займаєшся, в хорошому такому напрямку.
Угу.
Так. Я питав у своїх піарщиків, такі сайти не ставлять статті компліментарні про людей, які медійні, наприклад, в Інстаграм або в Ютуб і так далі. Вони ставлять такі статті тільки там про супервідомих цих людей.
Да.
Мені сказали, що це статті куплені.
Да, це правда. Я не буду цього лукавити.
Навіщо ти їх купуєш?
Тому що ваги сайтів affiliate недостатньо для того, щоб виходити в топи Гугла. Їх перебивають сильні сайти. І, типу, у мене є інтерв'ю на Ютубі великі, і в мене є медійність моя. Коли я почав виходити в медійний простір не affiliate, а вже більш широкий, мені якби порекомендували, що купити там декілька статей для того, щоб була хоч якась коротка інформація, хто ти такий, що ти такий, того що люди будуть гуглити.
Угу.
В тебе ні одного нема, ні одної статті, ні одного інтерв'ю, хто ти взагалі такий. Тобто в тебе все арбітраж, гемблінг, прілки, FD, RD, KPI.
Да.
Тобто це зроблено не з якоїсь, типа там, що я там, типа, ну, роблю.
Ага.
Це зроблено для того, щоб люди, ну, трохи розуміли, хто я, що я. Але це не всі ці статті куплені, там, ну, напевно, то, що ти назвав. Я просто навіть не знаю, то, що я в цьому не приймав участі.
Хорошо, а скільки коштує стаття одна, наприклад, на якомусь ресурсі?
Я.
Ти пам'ятаєш, скільки ти платив?
Чесно, не пам'ятаю. Ну, це не якісь там сумасшедші гроші.
Пам'ятаєш?
Ну, там, я думаю, там до 1000, до 2 доларів, напевно, в залежності від ресурсу. Тобто це не якісь великі гроші, але мені це потрібно було зробити, то що мені порекомендували так краще.
Угу.
Ну, люди будуть гуглити, вони не зрозуміють, хто ти такий, все. Типа, то я це зробив.
Угу. Хорошо, дивись, на п'ятій, шостій сторінці Гугла є дуже багато негативної інформації про тебе.
Да.